Вітаю вас, мої піксельні воїни! В мене з'явилась просто геніальна ідея порахувати, скільки примогемів у Genshin Impact. А точніше, скільки всього можна зібрати примогемів в наявних локаціях зі скринь, досягнень, квестів і іншого ігрового контента, який ми маємо на даний момент. Геншину вже 4 роки, і за цей час сталося дуже багато всього. Зараз у грі є 6 основних регіонів: Мондштадт, Ліюе, Інадзума, Сумеру, Фонтейн і частково відкрито Натлан. Також є підземні та підводні регіони, такі як Енканомія, підземні шахти та море пройдешніх епох. На жаль, ми вже ніколи не повернемо тимчасові локації, але мені стало цікаво, скільки круток може отримати гравець, який тільки зараз починає або почав грати умовно після оновлення 5.0. На даний момент гра має приблизно 700 годин квестів, якщо враховувати завдання архонтів, легенд та світові квести, яких більше ніж 450 штук. Також приблизно 6,5 тисяч скринь, а може і більше, і ще більше ніж 1400 досягнень. Звісно, весь цей контент просто неможливо пройти за короткий період часу, і враховуючи те, що у грі постійно виходять оновлення, нові регіони і новий контент, втілення цієї ідеї є довгостроковим проектом. Є певні умови, яких я збираюсь дотримуватись. Наприклад, це буде повністю free-to-play новий аккаунт, я не буду крутити жоден івентовий банер і витрачати примогеми. Єдине, що я все ж таки викрутила один раз банер новачка, щоб отримати Ноель, бо деякі механіки у грі просто неможливо пройти без персонажа з дворучним мечем. Так як я не збираюсь витрачати примогеми, це означає, що в мене буде дуже обмежений вибір персонажів. Дуже обмежений. От настільки обмежений. І я зможу використовувати тільки стандартних персонажів, яких можна отримати на початку гри, або яких можна отримати в майбутніх івентах і квестах безкоштовно. Один з таких якраз буде в наступному оновленні. Також найбільшою проблемою є зброя, тому що більшість нормальної зброї можна отримати тільки з банерів. А у грі є можливість отримати тільки крафт, і то, якщо пощастить отримати потрібну заготовку. Тому буду користуватись тим, що є, синя зброя і, можливо, навіть зелена, і тим, що мені пощастило вибити у банері новачка. Я не претендую на закриття late game контенту на цьому аккаунті, такий як Безодня чи Театр, тим паче останній взагалі неможливо буде пройти без певної кількості персонажів, яких в мене просто не буде.
Тому буду враховувати лише примогеми зі скринь, досягнень, квестів і майбутніх івентів. Також я планую випустити велику серію відео про різні досягнення, збір скринь, окулюсів, приховані квести і так далі. Я насправді навіть не уявляю, скільки часу в мене піде на те, щоб закрити весь контент у грі. Але експеримент є експеримент. В будь-якому випадку, навіть якщо контент, який буде виходити далі на каналі, для вас не новий, я всім дуже вдячна за будь-яку підтримку, за те, що ви залишаєте коментарі і допомагаєте просуванню мого канала. На даний момент в мене вже створений аккаунт, якому 11 днів. Я пройшла тільки сюжет Мондштадту і частково Ліюе. Зібрані всі персонажі, яких можна отримати у грі безкоштовно. Мапа відкрита частково і тільки ті локації, куди була можливість потрапити без досягнення певного рангу чи проходження складних і довгих квестів. В підсумку, хоча аккаунт і створений 11 днів тому, я активно грала на ньому лише останні 7 днів. Поки що вдалося зібрати 13 300 примогемів, 39 круток на стандартний банер, хоча мало бути 47, але я вже витратила 8 на банер новачка, щоб отримати Ноель. І також зібрано 7 круток на івентовий банер. Відкрито 157 досягнень, маю 34 ранг пригод, скрині зібрані тільки у Натлані версії 5.0, про збір яких буде окреме відео згодом. Натлан я буду закривати в першу чергу, так як за нього зараз є можливість отримати додаткові примогеми. Періодично після закриття кожного регіону на 100% я буду знімати відео і розповідати про подальше просування експерименту. До речі, дуже цікаво, напишіть у коментарях, з якої версії почали грати у Геншин, скільки досягнень у вас відкрито на даний момент і чи закриті у вас всі доступні локації на 100%. Я всім дуже дякую за перегляд і підтримку. Дякую за ті коментарі, які ви залишаєте під моїми відео. Я все читаю і мені все дуже приємно. Всім па-па і до наступного відео!